Друзі, вітаю! Сьогодні інтернетом шириться новина про те, що президент підписав скандальний законопроект вісімдесят два сімдесят один про посилення кримінальної відповідальності військових. Я вам розповідала детально, що там і як, про що йдеться мова, посиланнячка на той ефір, де я розбираю цей законопроект, залишу тут в коментарях і залишу вам посилання на сайт Верховної Ради, де опублікована картка законопроекту. Там зазначається, що підписаний президентом законопроект повернувся до Верховної Ради вчора. Тобто ніякого розголосу, ніяких об'яв щодо цього зроблено не було. Крім того, цей законопроект його дуже швидко проголосували в Верховній Раді за один раз. І навіть я читала інформацію про те, що була петиція до президента, щоб ветувати цей законопроект, і кажуть, що вона набрала за перший тиждень більш ніж двадцять п'ять тисяч голосів. Але я на сьогодні не знаю долю цієї петиції. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Треба зайти подивитися. Я, до речі, як знайду її, я теж посилання кину сюди. Подивимось, що з цією петицією взагалі. На неї хтось відреагував чи ні. Як вам взагалі така новина? Бо тому що мені, коли я спілкувалася зі своїми друзями, знайомими сьогодні на цю тему, всі шоковані цим, що президент підписав. Справа в тому, що як у нас працює, так? Система введення закону в дію. У нас спочатку голосує Верховна Рада, потім відправляється закон на підпис президент, президент його підписує, підписує, і закон публікується і вступає в силу. Тобто все. Майже всі етапи для того, щоб закон цей почав діяти, вони вже зроблені. Тобто останній такий крок візування президентом, він пройдений, тобто вже очевидно, що закон цей буде працювати. Що за закон, я вам вже розповідала, але якщо коротко сказати, то знову ж таки, підсилена кримінальна відповідальність і внесені певні зміни в Кримінальний кодекс України, які стосуються певних злочинів військових, а також адміністративних правопорушень військових, там теж посилена відповідальність. По кримінальним, значить, там мова йшла про непокору, про дезертирство, про покидання місця служби або поля бою, про невиконання наказу, про побиття або погрози начальству, що взагалі викликає дуже багато коментарів та обурення у людей, тому що для начальства ніяких не було окремих виділень зроблено, так, якихось там прописано моментів. Ті, хто служить, знають, чому проблема, ті, хто намагається допомагати і юридично, і так далі, теж розуміють, що це трішечки, м'яко кажучи, там є запитання до цього, <laughs> дуже серйозні, але Чоловік мені пише, що в мене класні штори. Я дуже вам дякую, що вас це так турбує на сьогоднішній день, але дякую. <laughs> Так ось, справа в тому, що також саме найголовніше, що тут напрягає особливо мене як юриста, це те, що завдяки цьому закону неможливо буде застосовувати до таких людей, які будуть знаходитися під судовим слідством за певні, так, види злочинів, до них неможливо буде застосовувати умовні терміни, ну, певні види пом'якшення, розумієте? Дострокове звільнення, там, відстрочку виконання і так далі. Це не є нормально, тому що навіть маньяків, гвалтівники і так далі, всі ці люди, вони мають право на пом'якшення покарання, якщо для цього є підстави. Оце дивує. Оце питання було б до Конституційного суду, але в цьому положенні, в якому знаходиться наша країна зараз, ну, нереально просто зрозуміти, як це можна буде поставити на питання, тому що це є неможливо. І це ось на, на сьогоднішній день є так, як є. Я вже е, розмірковувала на цю тему і казала вам, що не все е, чорно-біле в цьому житті. І є моменти там на нулі, де у нас з вами нема. І нам легко тут, знаєте, казати. Комусь легко приймати закони, а комусь ні. Кажуть, що е, за цей закон просив дуже наш найголовніший військовий в країні, так? Тому що він, він навіть пояснював і давав інтерв'ю, чого йому він здається і він вважає його необхідним. Я, наприклад, також знаю такі випадки, де та хто спілкувався, може, з військовими, теж знає, що бувають такі випадки, коли хтось якось себе неадекватно поводить. Хтось і може десь лишити позицію, розумієте? А хлопці, які не прикриті залишаються, вони попадають в страшні ситуації через це і навіть, навіть гинуть, ще щось, ще щось. Але це дуже важко собі уявити взагалі, як зреагує на це суспільство. Ось хтось в коментарях пише, що на цю, на цю петицію ніхто не звернув уваги і не, як на неї не відреагував. Я не вивчала це питання, як на неї відреагували. От я хочу теж зараз подивитися, чому не було реакції. Тому що я про реакцію ніякої інформації не бачила. Так, цей коментар не можу прочитати вслух.
Ну, ось Михаїл пише, що насправді людям, ну, все одно, доки не станеться особисто того чи другого. Михайло, ви знаєте, я в силу своєї роботи помітила одну річ. Дуже багато людей взагалі не можуть зрозуміти важкість ситуації, якщо вони в них не варяться самі. Тобто людина не може зрозуміти глибину несправедливості, болю і так далі, якщо вона сама не попала в таку історію. Не всі люди такі, але таких людей дуже багато. І це просто такий емоційний інтелект. Це у людей така конструкція психічна, розумієте? Це не виправиш нічим, це не поясниш, це не, не можна це якось вбити в голову. Це така конструкція психіки. І, на жаль, такого дуже багато. Я не можу сказати, що я здивована, я не здивована, я була впевнена, що це підпишуть, тому що я бачила, як хто виступав за цей закон. Я десь розумію, чому, з їх пояснень, я і розумію, чому вони його хотіли прийняти, але його вигляд мене особисто не дуже влаштовує, тому що, може, і була така потреба, але, як на мене, оцей момент із пом'якшеннями мене він дуже напрягає. Ну, дуже напрягає. Що вам сказати? Пишіть, що ви думаєте. Посилання на закон, на картку законопроекту лишу. Спробую знайти про петицію щось теж вам не сюди написати. І лишу вам посилання на свій попередній ефір на цю тему. Я робила кілька тижнів тому, розбирала детально, там, про які злочини йшла мова. Ну, такі новини. Бажаю всім мирного тихого вечора, щоб всі були живі та здорові. Військовим бажаю сили, мужності, терпіння. І дуже дякую за те, що ми можемо сидіти тут, обговорювати це все, і дехто може це все приймати і підписувати, і ще має на це повноваження, і все це робити. Тому що якщо б не ви, оцього всього б не було, і вже не було б кому що де підписувати, кому де що голосувати і так далі. Тому сподіваємося, що справедливість ж таки є, і вона нашу країну накриє повною часою, коли прийде наш час. Я сподіваюся, що це буде якомога швидше. Всім спокійної ночі, до завтра, до побачення.